Шорі хоче капати, капати мені на мізки. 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 Мій найбай зі смаком полуниці, дуже соковитий, щоб звикнути. Мій найдай зі смаком полуниці, занадто солодко, щоб відвикнути. Шорі хоче капати, капати мені на мізки. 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 Мій найдай зі смаком полуниці, дуже соковитий, щоб звикнути. Мій найдай зі смаком полуниці, занадто солодко, щоб відвикнути. Вилітаю з таксі, боже, як я гарний. Залітаю в нічний клуб, тут знайомий колектив. На моїх ногах Раф Симонс, на моїх ногах шкарпетки роблять на плівку знімок, якщо в полуниці син. Я в полуниці немов плід, я в полуниці, oh my God. Де мій кореш за пультом, грає мій улюблений сон. Я танцюю, як Шакіра у леопардовому хутрі. На мені дуже багато пірот, хочу на моїх плечах. Ми куримо чудовий сон, кидаю її в ігнор, вона дуже сильно просить, ми їдемо з нею додому. За життя я філантроп, палить через телескоп, лайфстайл мій густий сироп. Полуниці як хто, полуниці як ендорфін, полуниці як вітаміни. Я в клубі як пан, і в клубі я на вершині. Найплатніші 10 зірок, ми чилимо тільки світську. Якщо ти виносиш мозок, то ти мені не цікава. Шорі хоче капати, капати мені на мізки. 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 Мій найдай зі смаком полуниці, дуже соковитий, щоб звикнути. Мій найдай зі смаком полуниці, занадто солодко, щоб відвикнути. Нахабний VIP заряджена, як я, вона так капає мені на мізки. Адже на ній немає білизни, вона так просідати мій Touch ID, але тільки не зараз. Адже за годину її есе замінить наступний естер. Вона не просто мене хоче, ей, без таких кап, ей. Пише мені щоночі, ей, просить зацінити фотки, нові шмотки, панчохи та колготки. Очіку підсотку, то за горілку, тяжкі на інші перемоги, що знав під першим, що відцінує мить, що не знає, хто перший. Я зламав її час, поки що капають гроші, ми без обмежень. Люди люблять Кузнецьку, адже ми лідери думок, я лю ванілю колу, що йдеться ніби ми на танцполі, але ми на рівень вище, ти не дістанешся до нашого даху, плювати на злидену думку, стій на табуреці та читай вірш. Перша тиша Аліса, сама грайлива веду за лаштунки. Шорі хоче капати, капати мені на мізки. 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 Мій найдай зі смаком полуниці, дуже соковитий, щоб звикнути. Мій найдай зі смаком полуниці.
Нахабник епик, заряджена як я, вона так капає мені на мізки, адже на ній немає білизни. Вона так просить дати мій Touch ID, але тільки не зараз. Адже за годину її Стас замінить наступний Стас. Вона не просто мене хоче, ей, без яких крапок, ей. Пише мені щоночі, ей, без зацінити фотки, нові шмотки, фотки, нові шмотки, бабки, нові шмотки, панчі, так, воно хоч гроші бабки. Прийшов їй час. А за мною рівень вищий, ти не дістанешся до нашого даху. Плювати на зелену думку, стіни табуреці, ти читає вірш. Поки що пише Аліса, сам грає, але виходу за лаштунки. Що ти хоче капати, капати мені на мізки? Що ти хоче капати, капати мені на мізки? Що ти хоче капати, капати мені на мізки? Що ти хоче капати, капати мені на мізки?